Як ви ставитеся до збільшення кількості зелених зон замість новобудов?
Максимально позитивно, тому що, втрачаючи зелені зони, втрачаючи автентику, ми втрачаємо наш природній стан. Забудовуючи все, ми втратимо себе.
Дуже добре. Містянам потрібні такі речі, і ми підтримуємо такі ініціативи.
Звісно, позитивно, це екологічно. І у нас в місті, на жаль, забудови проводяться без всякої серйозної експертизи, від чого страждають зелені зони.
Я за те, щоб вся планета була зеленою, а не кам'яною. Навіть на каміннях, щоб було зелені дерева росли.
Дуже позитивно, бо це, будемо скажемо так, молодь буде настраювати на більш якісне життя, бо будуть бачити, що все зелене, бо це стараються на це все, щоб все було гарненько і діти, щоб бачили це все. Це все буде просто гарненько виглядати у нашому місті.
На жаль, це не прикрашає просто наше місто і не приваблює його ні для місцевих мешканців, ні для туристів, гостей міста. Тому я сподіваюся, звісно, що щось зміниться. Але поки що ніяких подвижок в цьому напрямку не бачу, на жаль.